Сьогодні я завітала в Коломию на базар вишиванок. І ви знаєте, тут неймовірна краса. Аж очі розбігаються. От дивіться, яка краса, які сорочки, які плаття, вишиванки, ну просто чудово. Як колоритно вишиванки наші. От, будь ласка, як в нас кажуть, все до кольору, до вибору. Отак, які наші, які наші люди, творчі люди, як вони все вміють робити, вишивати. Наші талановиті україночки і українці. Ви подивіться, тут які сардачки, кептарики, капелюшки, сорочки, ну просто. Очі розбігаються від цієї невимовної краси. Ось так. Віночки, чільці.
На червоному воно таке.